Літній туристичний сезон для Івано-Франківщини обіцяє бути насиченим і цікавим. Пріоритети, звичайно, вітчизняні, але активно налагоджується міжнародна взаємовигідна співпраця у галузі туризму. Про основні проекти, які на сьогодні втілюються у життя, розповів начальник Головного управління зовнішніх зв'язків, євроінтеграції та туризму ОДА Віталій Семків.
Івано-Франківщина туристична гостинно відкриває літній сезон для всіх бажаючих активно, гарно, яскраво, комфортно відпочити на Прикарпатті і повноцінно оздоровитися. На сьогодні тут реалізовують кілька цікавих прагматичних проєктів, спрямованих на вдосконалення туристичної інфраструктури, активізацію міжнародних зв'язків, оптимізацію ефективності екскурсійних маршрутів.
Управління зараз займається реалізацією трьох проєктів. Надзвичайно цікавий проєкт «Відкритий туризм. Доступність відпочинку на Івано-Франківщині для людей з особливими потребами». Я рахую, що це дуже потрібний проєкт, бо, як правило, ці люди подорожувати дуже їм складно. Через то робимо пандуси певні для того, щоб вони могли відвідувати музеї, скажімо, Івано-Франківщини. Також впроваджуємо проєкт «Знаємо, куди йдемо». Це співпраця органів самоврядування у сфері розвитку карпатської системи туристичної інформації. Це спільно з Польщею реалізується. Досить також цікавий. Ну і проєкт – це екскурсійне намисто Прикарпаття, який також буде впроваджуватися цього року.
Налагоджується тісна співпраця в галузі туризму, а також екологічної безпеки з румунською стороною.
Сьогодні дуже налагоджується співпраця з румунами. В кінці червня повинна бути пролонгована договір про співпрацю з Марамурешським воєводством, особливо там звертається увага на розвиток туризму. Нещодавно ми з Михайлом Васильовичем вернулися з Сучавського повіту, де відбувалася рада Єврорегіону Верхній Прут, на якому Михайло Васильович підняв дуже, скажімо, потрібне питання для області – це запобігання паводку. Тобто створення гесів, створення якихось накопичень водних, щоб, звичайно, що у нас як піднімається вода, в тому числі страдають ті області, які знаходяться нижче по Пруту і по Дністру.